Видатний датський казкар Андерсен сказав, щоб жити, потрібне сонце, свобода й маленька квітка. Так, маленька квітка, з якої починається великий світ природи. Наша молодь входить в 21 століття. І це потрібно зробити шанобливо, спокійно, з новим способом мислення і дій, з новим поглядом на свою роль у житті суспільства і біосфери, з бажанням зберегти, відродити і примножити життєдайні природні ресурси. А щоб це зробити, треба багато знати і багато вміти. Тоді любов до рідної землі буде міцною та незрадливою. Загальноосвітня школа покликана не лише дати учням глибокі й міцні знання, а й бути центром екологічної культури. Ці завдання реалізуються під час вивчення наук природничого циклу в школі. Вагоме місце у стимулюванні інтересу до вивчення біології є сама постать учителя, його вимогливість, принциповість, доброзичливість і, звичайно, глибокі знання та вміння віддавати їх своїм вихованцям. Таким педагогом, вчителем з великої літери, наставником і товаришем для своїх учнів є вчитель біології та хімії Сергіївської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Дорошко Тетяна Іванівна.
Дорошко Тетяна Іванівна працює в даній школі з 1983 року по даний час. Методика роботи Тетяни Івановни вирізняється тим, що це комплексний методичний підхід до навчання і виховання учня. Це не тільки урочна і позаурочна робота, але ця робота вона включає у себе виховання, перш за все, особистості через особистісний підхід до кожного учня.
Центром навчальної і виховної роботи Дорошко Тетяни Іванівни є особистість. Особистісно орієнтований підхід несе нове бачення завдань індивідуалізації навчальної діяльності, де головним є не формування особистості за раніше визначеними властивостями та встановленою моделлю, а створення умов для повноцінного прояву і розвитку специфічних особистісних якостей учнів. У процесі навчання вчитель враховує вікові та індивідуальні особливості своїх вихованців. Важливіше для педагога підтримувати дитину у її русі від незнання до знання, від невміння до уміння, порівнювати її успіхи в змаганні із самим собою, а не із сусідом по парті. Тим самим педагог стимулює подальший розвиток учня, розвиток його пізнавальних здібностей, особистісних якостей.
Тетяна Іванівна вважає, що вчитель не передавач знань, інформації, а організатор навчання, який співпрацює з дитиною, намагається використовувати у своїй роботі різноманітні засоби пізнавальної діяльності. Перед вчителем сьогодні висувається складне завдання. Потрібно не давати суму знань, а навчати учнів орієнтуватися в цілому світі, щоб вони могли застосовувати свої знання на практиці. Для розв'язання цих завдань учителю необхідно використовувати сучасні методи навчання. Тетяна Іванівна сформувала своє методичне кредо – сходинки методів активного навчання. Те, що учень чує, він забуває. Те, що він чує і бачить, запам'ятовує. Те, що він чує, бачить і про що запитує, сприяє набуттю знань, умінь і навичок. Усе, чого він учить інших, він засвоює. Те, чим учень володіє, змінює його. Методи активного навчання переважають в практиці вчителя і використовуються на різних етапах навчання. Під час вивчення нового матеріалу, закріплення, формування вмінь і навичок. Щоб підвищити зацікавленість учнів на етапі мотивації пізнавальної діяльності, на уроці створюється проблемна ситуація. Уроки, лабораторні й практичні заняття дають змогу сформувати в учнів глибокі й міцні знання про природу, про використання біологічних законів. Серед шляхів формування пізнавальної активності відзначаються пошуки вчителем дієвих стимулів для активізації навчання учнів, диференційований та індивідуальний підхід. Засвоєнню та застосуванню нових знань і умінь сприяють опорні конспекти, схеми, дискусії, суперечки, діалог, групи співробітництва. Тетяна Іванівна широко практикує оцінювання навчальних досягнень учнів шляхом проведення заліків. Вчителька впевнена, що суттєво підвищити ефективність уроку інтелектуально-евристичних здібностей можна лише тоді, коли постійно використовувати у процесі навчально-виховної діяльності творчі завдання, виготовлення оригінального виробу, написання казки, вірша, вирішення творчих завдань. Формуванню компетентностей екологічної думки в школі сприяє екологічний центр, основним завданням якого і є виховання екологічної культури. Основними напрямки роботи цього центру є організація роботи секцій, юні екологи, природодослідники, зелений патруль, розумники, квітникарі, оранжувальники, організація та проведення екскурсій екологічними стежками, організація і проведення екологічних свят, участь у шкільних, районних, обласних та всеукраїнських олімпіадах, Висновки юних екологів спонукали місцеву владу побудувати дамбу. В результаті багаторічної праці створена унікальна карта розповсюдження рідкісних рослин, природних джерел, які живлять річку Висунь на території Сергіївської сільської ради. Учні середньої ланки беруть участь в конкурсах «Юний дослідник», «Майбутнє лісу в твоїх руках», «До чистих джерел», «Ліси Березнегуватщини». В Сергіївській загальноосвітній школі створено куточок «Унікальний шкільний музей», головним завданням якого є розширення і поглиблення біологічних знань. В ньому зібрано геологічні експонати, знайдені школярами на території Сергіївської сільської ради, гербарії лікарських та рідкісних рослин рідного краю. Зібрані матеріали широко використовуються під час проведення навчальної практики.
Учнями нашої школи вони самі сюди вносили ці вироби. Значить, оце ось виріб зробила козак Інна. Це <clears throat> ну, її робота. Ось це такий камінь, у нього вдарила блискавка. І це
Під керівництвом Дорошко Тетяни Іванівни в школі діє хіміко-біологічна секція Малої академії наук. Так, результати дослідницької роботи старшокласників сприяють більш глибокому засвоєнню таких понять, як ґрунт, кислотність ґрунтів, мікроелементи, природні зони. Вчитель вважає, що науково-дослідницька діяльність учнів виробляє інтерес до наук, спонукає до самостійного пошуку, аналізу. Вона планує роботу заздалегідь, пропонує учням теми для роботи, рекомендує наукову літературу відповідно до обраної теми, проводить консультації для коригування роботи учнів. Це вчить учнів працювати з науковою літературою, дозволяє здійснювати міжпредметні зв'язки, формує вміння помічати та аналізувати. Багато учнів Тетяни Іванівни свою долю пов'язали з природничими науками. Вони отримали професії агрономів, зооінженерів, ветеринарних лікарів, медичних сестер, лікарів, науковців, педагогів, психологів. Випускники останніх років успішно навчаються у багатьох вищих навчальних закладах України. Тетяна Іванівна впевнена, що де б не працювали її вихованці, їх екологічна культура, активна громадська позиція будуть наочно проявлятися в їх справах і вчинках.
Тетяна Іванівна, у чому вбачаєте результативність своєї системи роботи?
Ну, мабуть, перший результат цієї системи – це те, що я намагаюсь виховати громадянина, достойного громадянина нашої батьківщини. Глибокі знання не завжди приносять щастя дитині. А отже, щастя, мабуть, в чомусь іншому. Можливо, в намаганні достати знання, добути їх. Можливо, не такий високий рівень. Можливо, це у намаганні допомогти один одному, зрозуміти один одного. Ну, а в кінцевому результаті просто вирости гарною людиною. Це моя мета.